Перегони у США Камала ГАРРІС випереджає Дональда Трампа. Відповідно до результатів нового соцопитування, кандидатку від демократів підтримують 45% виборців, натомість її опонента від республіканської партії – 42%. Також нове опитування продемонструвало, що обидва кандидати не мають достатнього рівня підтримки серед американців. Жоден із них не отримав більше 50% голосів виборців.
До Камали ГАРРІС позитивно ставляться 46% опитаних, до Дональда Трампа 42%. Також Трамп має перевагу над ГАРРІС у питаннях, пов'язаних із економікою, безробіттям, робочими місцями. А ГАРРІС випереджує Трампа у тому, що стосується охорони здоров'я, політичного екстремізму та загроз демократії.
Цьогорічні президентські вибори у США відбудуться 5 листопада. Дональд Трамп став кандидатом у президенти від республіканців ще всередині липня. Тоді ж представив свого кандидата у віце-президента Джей Ді Венса, а він, зазначив, виступає проти допомоги Україні. Від демократів мав балотуватися чинний президент Джо Байден.
Однак 21 липня Байден офіційно повідомив, що виходить із президентської гонки. 21 серпня офіційною кандидаткою від Демократичної партії стала віце-президент Камала ГАРРІС. Її кандидат у віце-президенти – це губернатор Міннесоти Тім Волс, відомий своєю підтримкою України та гострою критикою Трампа і Венса.
Долучаємо до нашої розмови Єгора БРАЙЛЯНА, кандидата історичних наук і журналіста-міжнародника. Пане Єгоре, ранок добрий, вітаємо вас.
Добрий день.
Ну, ми бачимо, що ця соціологія, вона щодня міняється, там з мінімальним відривом або йдуть рівно. Ну, напевно, воно так і лишатиметься до 5 листопада. Складно зробити якийсь прогноз. Але от що цікаво, журналіст видання The Washington Post Аарон Блейк пише про те, що от тепер Дональд Трамп може стати найстарішим або найстаршим президентом в історії Америки. І, в принципі, питання гостроти його розуму тепер може вийти на перший план. Журналіст відзначив дуже дивне засідання міської ради в Пенсільванії ввечері 14 жовтня, під час якого двом людям знадобилася медична допомога. А після того Трамп раптово вийшов на сцену, сказав: ну все, більше жодних питань, включайте музику, будемо рухатися. Він 40 хвилин танцював, можна так сказати, ну як танцював, погойдувався на сцені під різні пісні, там абсолютно були різні треки. І от журналіст каже, ну це трошки дивно виглядало. Чи будуть цю тему розкручувати демократи зараз?
Колись найбільш старим президентом був Рональд Рейган, який, коли був обраний на посаду в 80-му році, йому було 69 років. Але, як ми бачимо, це далеко не межа, і Джо Байден, і Трамп, вони вже далеко не хлопці, і очевидно, що буде цей фактор віку, бо не може людина керувати державою. Хоча, знову ж таки, досвід Рейгана показав, що людина за 70 років може керувати ядерною державою.
Але тут ми говоримо вже про ближче до 80 років. І яким чином людина в такому віці може свідомо робити політичні рішення, від яких залежить майбутнє світу. Це, звісно, риторичне питання, я думаю, більше етичне. Але зараз ми бачимо дійсно системну кризу в США, системну політичну кризу, соціально-економічну кризу. Люди не вірять своєму уряду, люди роз'єднані, і це пов'язано з тим, що не проводяться ніякі реформи. Та ж сама реформа Обамакеа, яка би мала зробити загальним медичне страхування, вона провалена за Барака Хусейна Обами. Трамп, який прийшов до влади в 16-му році, він сказав, що так у мене економіка, коли я був президентом, була крутою. Натомість зараз, от нещодавно Обама виступав на підтримку ГАРРІС, і він казав, що так він же ж отримав мою економіку. Так, це була економіка після кризи 8-9 років, тоді якраз Обама був обраний президентом. І тому, якщо американський уряд не проведе системні реформи, то ситуація там буде набагато гіршою. І тут треба нам мати на увазі, що внутрішні проблеми в США, вони безпосередньо будуть впливати на надання допомоги Україні, бо американці зацікавлені в тому, щоб у їхній країні все було чудово. Це очевидні речі, і що в американських політиків є власні національні інтереси, вони захищають інтереси своєї держави. І тут нам треба сформувати інтереси України національні, і щоб було спільне в інтересах України та Сполучених Штатів Америки.
До того часу, до президентських виборів, чи варто Україні якось, ну от ви кажете, сформувати свої інтереси, чи треба нам намагатися якось достукатися і до республіканців, і зі своїм планом перемоги, ще раз, не знаю, з'їздити, можливо, чи краще почекати, вже не так багато часу лишилося, хай вони вже розберуться, оберуть нового президента і вже тоді активно включатися в роботу. Що робити ці 3 тижні, які лишилися до перегонів нам, Україні?
Ну, нам треба продовжувати комунікувати, і нам треба мати лобізм здорової людини у США в обох партіях. Це те, що, наприклад, є в Ізраїлю, і наявність лобістських інституцій, які працюють з обома партіями, допомагає уникати скандалів і конфузів в тій історії, які були з Мотор Січчю в 2019 році, ті історії, які були зі дзвінком Трампа Зеленському у 2019 році, що призвело до спроби імпічменту Трампа тоді.
І лобізм допомагає вибудовувати правильну комунікацію з американськими політиками. В Україні в цьому плані є така цікава контроверсійна історія роботи з американськими політиками, і тому нам треба врахувати помилки минулого і певні досягнення минулого для того, щоб працювати далі. І мені би дуже хотілося, щоб ми уникнули такого, знаєте, реального прямого втручання України у вибори в США. Бо я нагадаю, що в 2016 році, наприклад, 90% українських політиків вони були впевнені, що переможе Гіларі Клінтон. Але переміг Дональд Трамп, і ми бачимо, в що це вилилося. Тому нам треба робити ставку на те, що ми зацікавлені в двопартійній підтримці. І так само шукати новітні креативні методи комунікації з тими самими трампістами і працювати з ними, бо якби ці американські політики залишаться надалі, і можливої зміни еліт прямо зараз не варто очікувати, хоча очевидно, що ті люди, які стануть майбутніми радниками з нацбезпеки, держсекретарем, вони будуть більш молодші, чим той самий Трамп. І я думаю, так само і ГАРРІС.
Трампу 78 років, нагадаю, зараз у нас є можливість показати оте відео, про яке я говорила, де Трамп трошечки пританцьовував. Давайте разом з вами, з глядачами подивимось.
This is a man's world. How about this? We'll play YMCA and we'll go home.
Ну, танці танцями, так, але якщо серйозно, пане Ігоре, у мене є ще одна теза до американських питань. Тут на прес-конференції речниця Пентагону Сабріна Сінг пояснила, чому Сполучені Штати Америки не так лояльні до збиття російських ракет, як допомагають Ізраїлю. Вона сказала дуже просту тезу, тому що Росія ядерна країна, а Іран ні. Як вам така максимальна відвертість з боку Пентагону?
Я би уточнив, Іран поки що не ядерна країна.
Ну, і то не факт.
Це важливе уточнення.
Але в мене насправді є відчуття, що Іран вже має ядерну зброю, просто про це мало хто хоче публічно говорити, і в тому числі американці. І, до речі, я би тут хотів... І знову ж таки, тут є порівняння України з Ізраїлем. І ми маємо враховувати їхній досвід і не робити повне копіпаст, але враховувати їхній досвід і лобізму, і співпраці з США, і комунікації. Але зараз, якби, ну, США нічого не зробили для того, щоб зупинити іранську ядерну програму. Я хотів би нагадати, що та ядерна угода, яка була підписана у 2015 році Обамою, в чому суть її полягала? Що з Ірану знімалася частина санкцій, а натомість допускалися інспектори МАГАТЕ на ядерні об'єкти на території Ірану. Трамп сказав, що ми виходимо з цієї угоди, і потім було вбивство Сулеймані на початку 2020 року, і Трамп якраз себе показав як такий жорсткий лідер щодо Ірану, до речі, не треба про це забувати, так? Трамп цікавий політик, популіст, але, знаєте, як то рахунок на табло. І ми зараз бачимо, що та ядерна угода, яка була підписана у 2015 році, вона призвела до прямо протилежного результату, що Іран тільки посилив свою ядерну програму і ще більше зблизився з Російською Федерацією, тому що Іран отримує від Російської Федерації інженерів і так само різну експертизу по ядерній тематиці, бо без Росії Іран би не міг розвивати свою ядерну програму, це зрозуміло. І тут та ж сама ситуація з Північною Кореєю, бо в 90-х, ну там завжди північнокорейці голодували, але натомість у них були балістичні ракети. І Захід нічого не зробив, і вони тільки кажуть, що вони стурбовані тим, що Корея допомагає Російській Федерації. Але це вже зрозуміло, що Корея надає військову допомогу Росії, і в них контракт, знаєте, на три вишеньки в Вегасі у Пхеньяна, бо це просто full house. Приходять росіяни і кажуть, от давайте робіть нам ракети, якими ми будемо вбивати українців. І сидить цей Кім Чен Ин у Пхеньяні і говорить, взагалі ідеально, давайте робити і так. Вони там робляться таким, можливо, напівкустарним методом, але їх багато.
І те ж саме стосується і зброї, яку надає Іран. Це, до речі, не лише дрони «Шахед», але так само інше озброєння. І над цим треба задуматися, що, можливо, досить оцієї стурбованості, і треба щось нарешті зробити, як казав Андрій Іванович.
Пане Ігоре, почули. Дякуємо за коментар. Кандидат історичних наук і журналіст-міжнародник Ігор БРАЙЛЯН був з нами цієї миті.
А далі говоримо про дрони проти ворожої броні і покажемо яскраву добірку перетворення техніки окупантів на випалені металеві каркаси. А це все завдяки захисникам із підрозділу БПЛА «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.